John Deere дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Як вмикати зажигання і фари. Багато хто привик вмикати запал, тобто зажигання, хто не зрозумів, буду так казати. Ось так, просто ну, на комбайні так не пройде. Насправді, коли ви так поставили ключа, у вас запал не ввімкнеться. А ввімкнуться габарити. Ось тут. От. Ну, ось ці фари. А вже ще раз, якщо ви провернете ось так, вже то головні фари. Але як же ж вмикати запал, якщо це у нас ключ? Ой. Ключ впав. Бачите? Ну і ось вставляєте. Якщо ви його виймали, звісно, нажимаєте на його. Оп, нажали. І це у вас тепер запал ввімкнений. А як вимкнути? Так просто легенько тягнете, щоб він вискочив, але не до кінця. А заводити теж не ключем, а ось цією кнопкою. Тобто включаєте запал, це просто така додаткова інформація, і нажимаєте цю кнопку, доки не заведеться комбайн. Я почав відео закидати і згадав, напишіть, для чого, що ця кнопка вмикає. Ну, це й не кнопка, а якесь, що тягну, тягнути. Тут є ще одна червона, але вона наглухо не фіксується. Просто зафіксована вона.